Всім привіт, друзі! Ми вас вітаємо на своєму каналі.
Всім привіт! Привіт, друзі!
Привіт!
З вами знову родина Міщенко. Ну, а то враховуючи там вихідні, святкові. В середньому в нас
О, красиво. Так, дивимося. А ну тепер проходь далі.
Покрита великою білою. Так.
І повинно щось таке біле вийти.
Біле і ще й велике. Давай, ось дивіться, де я. Ну, вон, покажи, де я.
Дивіться, де він.
Оп. І ось дивіться, є поросятка, вон уже і вуха. Агресію і прибирає неприємний смак м'яса. От і все, що робиться вакцина.
Привіт, друзі! У нас у коментарях запитували рецепт гровера. Відео для вас.
Зараз будемо вам показувати не тільки рецепт, а й покажемо, як ми цей гроувер робимо. Так, залажу. У нас тут нововведення.
Привіт, друзі! У нас для вас цікава інформація.
На наступному тижні в місті Кропивницький відбудеться найбільша аграрна подія року. Як вам, друзі, сподобалося е, початок вам цього відео? Не знаю, як вам, а нам сподобалось. Блін, наче півжиття прожили.
Ну, як для мене, то змусило трошки посміхнутися.
Значить, дивіться, це ж фрагменти з відео, і всі ці відео у нас є повноцінні на нашому YouTube каналі. Так що, хто хоче займатися свинарством, хто хоче підняти, так сказати, свої скіли в даній галузі, обов'язково підписуйтесь на наш канал
І залишайте коментарі.
і передивляйтесь всі відео, ставте подобайки. Так. Можна ще додати, що ми змінюємо назву нашого YouTube каналу. Раніше він у нас називався «Школа свинарства», тепер він у нас буде називатися Олексій та Ольга Міщенко. Але тематика залишається та сама, буде переважно свинарство.
Залишайтеся з нами, буде цікаво.
У нас зараз четверта година ранку. Відбувається останній опорос у цьому році. Пороситься свиноматка Велика Біла. За опоросом слідкує Оля. Ну а ми зараз з вами тихенько підійдемо, попідглядаємо у вікно, подивимося, як там відбувається опорос. Побачила нас. Так, ну судячи з того, що настрій Олі хороший, значить все йде добре. А, спать. Хорошо, добре, пішли ми далі спать. Попросила Оля принести їй оцей ось препарат, це окситоцин. Це, можна сказати, незамінний помічник при опоросах. Якщо ви займаєтесь свиноматками, у вас обов'язково перед опоросом має бути придбаний такий ось препарат. Кожного дня на господарстві відбуваються якісь пригоди. Тиждень назад я показував, як в цьому відділі була вийшла з ладу поїлка. Поїлку ми замінили. Зараз прийшов вранці годувати свиноматок і одна й та сама картина. Знову вийшла поїлка з ладу. Ну це вже інша. Іначе, знаєте, і поїлки одинакові по господарству, але в цьому відділі постійно виходять поїлки з ладу. Вивертає резинову прокладку. Я вже думаю, можливо, в нас в системі тиск великий. Ми поміняли, поставили мозги від педроли, і там не виходить регулювати тиск. Тобто то він сталий, та як запрограмували на заводі, так воно і є. Яким чином потрібно зменшувати, скоріш за все, тиск у водопроводі. Так, ну та ладно. Зараз буду або поїлку міняти, або прокладку. Замінив поїлку. Ось та поїлка, яка тут стояла, і бачите, просто виперло прокладку резинову. Потрібно буде замінити, і поїлка після цього буде робоча. Посилочка нам прийшла від компанії Світ Агро. Це нам прийшли вакцини.
Хладоген обов'язково при перевезенні має бути у термобоксі. Чому? Тому що вакцина має як транспортуватись, так і зберігатись при температурі плюс два, плюс вісім градусів Цельсія. Так, нам тут прийшло вакцина від цирковіруса і від мікоплазми. Так. Отак от. Цією вакциною ми вакцинуємо поросят. Це єдині вакцини, які ми використовуємо при вакцинації поросят. Тобто там у нас запитують доволі часто про вакцину від набрякової хвороби. Українська там вакцина, не пам'ятаю, як вона називається, Сердосан, мабуть. Ми нею не користуємося, тому ніякого, так сказати, зворотнього фідбеку по цій вакцині ми не можемо сказати. От ми вакцинуємо лише цими. Е, і якщо говорити про свиноматки, то вакцинуємо трьохвалентною е, вакциною Порцеліс е, Еріпарволепта. Тут її зараз немає, у нас є вона ще на залишку. Так, що можу ще додати, друзі, хотів би вам порекомендувати от компанію, в якій ми вже не один рік беремо ці вакцини, називається Світ Агро. Номер телефону цього підприємства я залишу внизу під відео. Так. Тепер потрібно цю вакцину віднести і положити в холодильник, де має температура бути плюс два, плюс вісім. Все, пішли.